Всім привіт! Мене звати Денис, і ви, як завжди, на моєму каналі. І сьогодні ми будемо грати Skywars на сервері Massed World. І зараз я вам покажу його IP. Так. IP Massed World, вот, massedworld.net. Так, давайте заходимо. Вибираємо Skywars. Let's go. І, до речі, я сьогодні не один. Я буду грати зі своїм братом. Так, ти на якому лобі, Назар?
Всім привіт! Я зараз на лобі.
Ти на першому?
Я на першому.
Окей, Назар, привітайся з підписниками.
Всім привіт! І ми на каналі Дениса. Сьогодні ми будемо знімати відео.
Так. І, до речі, в коментарях я залишу назву каналу свого брата. Заходьте і підписуйтеся. Так, зараз я його приглашаю в party. І ми підемо грати в Skywars.
Так, я прийняв твій запрос.
Окей, let's go, я зараз створю. Так, це на одного, окей, на двох. Вісім команд по двоє, окей. Так, швидкий старт. Так, ми за третю команду. Так, за останню. Окей, let's go. І зараз ми будемо починати. Надіюсь, що катка вдасться. Так. Я залутаю оцей, окей?
Окей.
Ти йди зразу лутай інші. Так, в мене вже.
О, в мене тут тортик. Зараз я поставлю нам тортик.
Ок, в мене тут вже деякі часті броні є, сніжки, меч.
О, тут баф. Забереш баф.
Ща візьму баф. А що там за?
Ну, вроді регенка.
А, регенка, окей. Так, щас я.
Так, це якщо треба, то візьми ботинки.
Да, окей. А, в мене вже є ці. Кольчужки.
Так, тортик, якщо то, що, то їж.
Окей.
Я зараз копаю алмаз.
Опа!
Нападай.
Лучники. Тихо, тихо, лучники, лучники.
Ой-ой-ой.
Ага, вони зліва.
Сон.
Нічого, щас підемо до них в гості.
Да. Мене щас не здохнути.
Да. Опа. Так.
Ух, яйця, яйця! Блін, мене скинули.
Ё-моё. Ну ладно.
Ладно, я посмотрю.
Тебе чим скинули, з лука?
Мене яйця не скинули.
А, на, на! Yes.
Сюда, молодець.
Не, ну easy. Так, що тут? О, тут ще один баф. Тут регенка. Окей.
Реген.
Дві регенки нікому ще не мішало.
Да.
Морковка. Опа, лучники.
Ой-ой.
Ненавиджу лучників. Та куди ти в спину стріляєш?
Тіп желізку скинув.
Скинув желізку?
Скинув желізку, але в повітря.
А. Ну, ясно. Ну, в мене по броні так собі, але можливо, що я ще когось зараз зможу скинути.
Пішли. Не знаю. Попробуєш. В нього він є якась.
Так, опа, опа, опа.
Якийсь баг взиваючий.
Та ти задовбав, дай спочатку з твоїм дружком розберуся.
Так, в нього є в інвентарі дві стріли, але в нього, блін, в нього лук на безкінечність зачарений.
Опа! Опа! Туда, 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 туда лети. А.
Але в нього дві стріли. Ну, якщо ти.
Так, окей, я його попробую сніжками снайпнути.
Добре, молодець, молодець.
Я тут вже по ньому попав. Ой-ой-ой, в мене сніжки скінчились. Ладно, зараз я попробую його запаркурити.
Да, в нього лук на безкінечність.
Ай, боже.
І в нього є ще морковка і железний меч.
Морква, морква, морква. Фу, хоч би зараз захилитись. А, ладно.
А, якісь баги, баги.
Баги, баги. Заходьте на Massed World. Найкращі баги тільки тут.
Да. О, тип, зараз сундук буде.
О, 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 о.
Сундук.
О, відро води, як воно мені пригодиться.
Відро поможе, поможе, поможе. Навіть ще одне відро води, але не бери вже його.
Да, я його вже не буду брати. Мені одного хватить. Так. Відро води, в принципі, може вже баги. О, да, все, пофіксили.
Все, нарешті.
Да, відро.
Заходьте на Massed World сюди.
Да, баги фіксять за 2 секунди.
Да. Спочатку відео було і заходьте.
Let's go.
Да. Уф, професіональна водичка, да?
Сьогодні ввечері буде стрім. Заходьте на стрім. Стрім буде десь в 19:00. Сьогодні. Да, сьогодні ввечері ще вийде одне відео, як вже сказав Назар. Так, опа, нагрудник, імба.
Да, сюда, сюда.
Ти там що робиш поки що? О, драбина.
А, що я роблю? Я здох.
А, точно. <laughs> Так, щас, здохну, не здохну, не здохну.
В яйках. Ні, я тут в яйках валяю.
Ти що?
Уф! Яка удача!
Бляха. Я покалічився трохи, але мене ото.
Ну, цього типа він в нього такий самий на безкінечність лук, блін.
Ну, бляха, вони задовбали зі своїми луками.
І в нього дуже багато курки, дуже багато їжі, коротше, стейки всякі.
А, ну пон. Походу, мені хана. Ладно, я попробую йому щось своїми сніжками любимими.
Давай, давай своїми сніжками йому запулю, запулю.
На! В мене ще є там 12 вроді би в інвентарі. Так.
Він застроюється, скотина.
Що за хрест? Ладно.
Що, софт? Уф!
Та ні, я не думаю, що він софт.
Ти бачив цей мовчик, який він тільки що робив?
Туда, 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 туда. Опа! Yes!
Він навіть не впав, він просто такий муф зробив.
Він цей за КБ.
Ні, він просто, знаєш, що під ним просто постукай, він швидко блоки ставить.
Та що ти робиш?
В небі блоки ставить.
Бляха! Друге місце.
Я вже тут.
Так, ну я не знаю даже, як він це робить. Коротше, окей. Може ще. Да, го ще раз.
Да, го.
Так, ми знову за третю команду, окей.
Почали. Да, ну, не знаю. Щось третя команда не везе.
Та ні, яка різниця? Друге місце нормально минулого разу.
Ну.
Так, окей, зараз запустимося. Що це за карта?
5, 4, 3.
Ну, карта така собі, я її не дуже люблю.
Така собі вообще.
Так, окей, я зразу давай.
Я землю зробив.
Го, я зразу оцей залутаю.
У мене вже фулброня є.
Оцей.
Але не така аж крута.
Стоп. А, тут нема сундука. Окей, він знизу.
Ні, отут ще є знизу.
Окей, я зразу лутаю.
А, так тут з двох сторін сундуки.
О! Так тут норм. Лут.
Тут з двох сторін.
То, що в мене ще меча нема. О, в тебе. Окей, я візьму золотий, в мене острота 2.
Давай, вибирай залізний. Ні, бери залізний.
Брат залі... Та ну ладно, він урон 6.
Та бери залізний.
Окей.
Все. У мене удача зато є.
Брати?
У мене да.
Удача на мечі.
Отдача.
А, отдача. Віддача. Окей.
Зато я зможу когось.
Відкидувати. Чуєш, тут лук? Я його не буду брати, в нас є кірка? Чи ні?
Яке? У мене
Ну, не кірка, а цей. Так. Не кірка. Так, зараз я нам ще чуть-чуть отут позакриваю.
там хтось вже поставив цього кріпера.
Де?
Тіп скинув кріпера просто біля нашої бази.
На нас? Бляха.
Ні, він скинув його. О, строїться, строїться, да.
А, вниз? Строїться тип.
Ні, він в броні.
Я ще прийду, я ще прийду.
Зато в мене є удача, я скину.
Удачі.
От дача.
От да. Та я вже поняв, я вже поняв, я вже поняв.
Ой, а він нашій покликав.
Чуєш? Я щас йому чуть-чуть поможу.
О!
Я щас йому чуть-чуть поможу. Давай, братанчик, підходь, підходь, підходь.
Він Тіма, блін, мене вбили.
Де?
Мене вбили.
Вже? Ти ж тільки що здох.
А? Та я тільки що.
Окей.
О, капець.
Так, ні, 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 ні. Я живу, я живу, я живу. Та боже, що в нього за такий меч?
Що я? В ньому фул
Ну, в принципі, да. Ладно, го ще раз.
Угу.
Перша команда, все, імба.
Імбулька.
Імбулька. Так, ну, що по карті? Карта, ну, норм. Норм, норм.
Да. Тут якийсь таджик.
Де таджик?
Тип зі скіном таджика. В костюмі таджика.
О, що вони роблять? Осуждаю. Так.
О, почали.
Го, я зразу оцей зліва залутаю.
Давайте, да, я вниз піду лутати.
Окей. Ну, тут така собі бронька.
Тут є два сундучка.
Тут така собі бронька.
О, в мене меч, яйця Я буду.
А, до нас вже тіп прийшов.
Йо-моє!
Тіпа, ти не приофігів? В мене навіть меча ще нема.
Підійду. Я його яйцями. Пам, пам.
Він мене тупо взяв і викинув.
Я його вбив. Зато плюс жел по ноль.
О!
Та що ти зробив? Ну я б, може, і виграв.
Та ну я нечайно. Ладно, го ще раз тоді.
Ладно.
Так. Ну, карта, ну, в принципі, нормальна.
Що вони знов там роблять? Я тільки що бачив знов тих двох типів.
А, ну пон. Вони, походу, теж здохли.
О, та Джек! Джек назад зайшов. В компанію.
Так, що тут? Ну, окей. Тут якийсь
Ми за яку, до речі, команду?
начальний набор. А я не знаю, за третю вроді би.
За третю. Нам завжди. Я йду вниз, напевно.
А що це за така карта?
Ні, я зверху. Ти зверху залутаєш.
Я зразу оцю.
Желізний цей нагрудник. І
О, чуєш? В мене з нуля full залізка, в мене вже full залізка.
Що? А я вот я
А в мене ще удочка імбова. <laughs> На тобі хоча б ботиночки.
Дякую. Ні, я, напевно, поміняю кольчужні на ці. Бо ці ліпші ніби кольчужні. Ні, і так красивіше.
Так, ну в мене є удочка.
В тебе є якийсь меч?
Ні, меча ще нема.
Так на, вибирай.
О. Та нафіг ти мені все даєш? Зараз. Та там вроді би тип іде. Да. Все, нам. Я даже меч не встиг вибрати. Живи, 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 живи. Та ну ні. Так, окей, мені вже і так нема чого робити. Окей, заспавню кріпера їм. Все, живіть тепер з цим.
Що?
Що за мув? На кіберспорті, на кіберспорті. Жорстко.
Один зірвався, один зірвався.
Один зірвався. В мене вже одне сердечко і в мене. Чуєш? В мене одне сердечко і в мене вже нема що цей. В мене вже нема що їсти.
Базі вся база залита водою.
Та я не знаю, що вони там принесли з собою.
Давайте туди не
Почекай, до мене тіп, до мене тіп, до мене тіп. Я його підтягнув. Ой-ой-ой, yes! Ніфіга, я його відкинув. Тут віддача на вудочці дуже велика.
Куди пішов? Куди побіг?
Головне зараз не здохнути.
Тут пише, що ти вбив.
Я лох.
<laughs> Наша
Та ну боже! Це була сама краща кіберспортсменська катка. Так, ладно. Ну, в принципі, давайте тоді поки що будемо прощатися. Підписуйтеся на канал, підписуйтеся на канал Назара. І всім удачі, всім пока!